13 серпня в селищі Савинці небайдужі люди стояли на колінах, і поставив їх звичайний хлопець Агеєв Дмитро, який загинув у боях на Донбасі. Він загинув, а 100 побратимів завдяки його сміливості і мужності зараз живуть і виганяють російську чуму з нашої країни. Про це розповів мені його побратим. Ось прийшов попрощатися зі своїм побратимом.
Ізі, позивний, це Дімона, я індус, Микита. Були поруч. І за Дімона, знаєте, скажу, ну, настоящий герой України, на котрих тримається зараз наш фронт. Тобто ті люди, ну, просто є солдати, а є люди, котрі не виконують надскладні завдання. От Дімон робив те, що більшість навіть і не думала. А він з легкістю, те саме, з посмішкою в дуже тяжких ситуаціях він робив це і не завдяки йому, я скажу, ну, по факту, люблю, знаєте, по факту, ну, якщо б не він, ну, чоловік 100, може бути, ну, зараз би не були живі. Просто його там робота там 3-4 дні, те, що він зробив. От така ціна, ну.
Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного вірного сина України. Молодого сина України, якому б ще жити і жити. Він поклав своє життя на вівтар свободи, незалежності і майбутнього України. Жодні слова, співчуття не зможуть повернути сина батькам. Я прошу вас і закликаю бути вдячними постійно, бо тільки так ми зможемо віддячити тим, хто вкладе своє життя і здоров'я. І відповідно наша вдячність – це обов'язок побудувати процвітаючу, незалежну державу. Без корупції.
Сьогодні проводжаємо до небесного війська справжнього захисника. Захисника України, який свідомо, щоденно, щохвилини наближав перемогу. В ім'я Дмитра ми маємо дійти до перемоги і збудувати ту країну, яка б пишалася своїми синами, які віддали за неї своє життя. Тож сьогодні схиляємо голову перед кожним з захисників Хто ціною свого життя, дуже великою ціною, виборює для кожного з вами ковток незалежності та нашу Україну. Вічна пам'ять герою! І слава Україні!
Героям слава!
Доброго ранку. Сейчас буду плакать, короче, такі дела. Знаєте, що вам хочу сказати? Якщо б, ну, не такі люди, от як він, всі б ми вже балакали б на російській. Я вам скажу, ну, чесно, дивлячись, що зараз твориться, ну, якщо б, ну, вони, ну, тому, ну, для мене це герой, і я вдячний, що я його знав, був. І шануємо одне одному і на ті хлопці.
Можна я скажу від Православної церкви України, <clears throat> дорогі односельчани, Савинська громада, побратими, ми сьогодні у цей траурний день, скорбний день, зібралися, щоб провести нашого воїна, героя, який віддав своє життя, проливаючи свою кров за Україну, за нашу незалежність.
Зараз, зараз, зачекайте.
Тому що я знав цю дитину, можна сказати, із садика. І знав, коли вже він школу закінчив, прибігав біля церкви, допомагав мені. От. Відповідальна людина була, надійний друг. Тому я від Православної церкви України виношу щирі співчуття батькові, матері, всім, всім, хто сьогодні прийшли, приєдналися до цього траурного шествія і провели в останню дорогу нашого побратима, воїна Дмитра. Світла йому пам'ять. Не забувайте, як сказав тільки що побратим, це історія. Якщо не він не буде захищати, то ми краще не будемо жити, тому що Російська Федерація лише з тих часів хотіла поставити нас на коліна, тому що я пробув цю всю окупацію тут і бачу, що вони творили, що робили. От. А це настоящий воїн, герой, герой України, не шкодуючи свого життя, віддав, щоб ми краще жили, наші діти, наші правнуки, наше майбутнє, і щоб пам'ять його було з покоління в покоління. Вічна пам'ять воїну, спи, дорогі солдати, герою. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Люди добрі, я хотів би подякувати батьків за цього сина, за цю. І те, що ми не можемо по яких-то, ну, причинах чи по тому бути в те время рядом з ним. Ну, він зробив усе для того, щоб ми могли спокійно сидіти на дивані, общатися, бачити своїх дітей, онуків. І все те, що ми маємо зараз, ми маємо благодарити, мусимо благодарити цим хлопцям, які віддали своє життя за наше щасливе майбутнє. Смерті наших дітей на совісті і тих, хто всячески піддержує і підтримує, навіть в думках, тих нелюдів, які прийшли до нас і вбивають наших дітей, які під час окупації робили і казали все, що захищайте нас добре, від кого і від чого. Це від оцих дітей захищати, які з перших днів і до того були в рядах Збройних сил України. Я становлюсь на коліна перед цими дітьми, перед цим хлопцем. І вічна пам'ять йому буде. І я дуже дякую цим батькам за такого сина. Робота. Я не можу. Слава Україні!
Героям слава!
Вибачте.
Прощай, Дімочка, прощай, друзі. Ми тебе не побачимо ніколи. Сука, будьте прокляті всі русские! Ой, моя дитина!
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, пропоную вам цей прапор як символ країни, який до останнього був вірний ваш син.
Герой, нас настоящий герой України, котрим можна розповідати нашим пращурам, нащадкам. Тобто шануємо і цінуємо життя.
Дякую вам і слава Україні!
Героям слава, слава нації!
Смерть ворогам!